Сина ми ховали два рази. Перший раз ми поховали його одинадцятого січня двадцять четвертого року, а другий раз ми було до поховання одинадцятого січня двадцять п'ятого року. При контрнаступі його батальйоном, його бригадою було прорвано першу лінію оборони Російської Федерації. тринадцятого вересня поїхав на бойове завдання. Було три машини бойових, і Женя був в першій машині. Багато хлопців з тої машини, слава Богу, залишились живі. Двоє чоловіків, які були поряд з Женєю, вони теж загиблі. Женю нагородили нагрудним знаком за мужність і відвагу посмертно. Женя дуже хотів жити. У нього були плани на життя, була дівчина, хотів весілля. Ну, війна у мене забрала саме найцінніше.
Ма, вроді їду на виїзд. Е, так що все нормально, ви не переживайте, все буде добре.